Три події завтрашнього дня. Перша. Перша подія каже про те, що, перша карта каже про те, що щось дуже швидко буде здійснюватись, вирішуватись, происходить, да, у вашому житті. Або це буде, знаєте, як якийсь кінцевий результат, завтра дуже швидко він вирішиться, або це початок події, да, початок розгорнення якихось результатів, але дуже-дуже швидких. Тобто завтра буде швидкість, завтра буде рух, завтра будуть або результати, або дуже швидкий початок якогось проєкту і також як наслідок дуже швидкий результат. Якщо ви завтра щось починаєте, це для вас, о, бачите, дійсно початок. Це для вас потім принесе дуже класний і крутий результат. Я вас вітаю. Давайте другу подію. Дев'ятка пентаклів каже про те, що завтра ви відчуєте свою самодостатність. Тобто, дійсно, ви зрозумієте, якийсь такий подійний ряд відбудеться, або просто прийде до вас розуміння, що ви дуже багата, дуже ресурсна людина, наповнена, і, знаєте, ви розумієте, що ось саме у вас є ось та самодостатність. Якось хочеться просто сказати, що до вас прийде це розуміння. Дійсно, воно вас дуже наповнить, вам буде дуже-дуже приємно від цього. І ось просто це, цей момент ось цього розуміння дасть вам якесь таке дуже потужне натхнення. Ось якось так хочеться сказати. Давайте далі. Так, дійсно, це все ж таки буде розуміння, саморозуміння, через що ви пройшли, які події відбувалися у вашому житті, які думки у вас були в голові. Ви просто все це дуже сильно пропрацюєте або вже пропрацювали, ви зрозумієте, дуже швидко структури-, структуруєте і, давайте скажемо, вийдете переможцем з цієї ситуації, переможцем з, з цього, знаєте, такого періоду, коли вам не вдавалося, як вам здавалося, да? Коли ви не отримували ніяких результатів, але дуже вкладалися, коли ви, можливо, десь опускали руки, вам це не подобалось, це все закінчується. Ви просто розумієте, що ви все ж таки переможець. Ви дуже багато пройшли в своєму житті, ви дуже багато вже маєте, ви дійсно дуже класна, самодостатня людина. Знову ж таки, завтра все ж таки для багатьох прийде розуміння, що ви людина-переможець, що всі ситуації, які відбувалися в вашому житті, ви все одно їх побороли, ви перемогли, ви вибороли. Дуже потужно. Я вас вітаю, кому актуально, приймайте.